Починаємо наш робочий день, і сьогодні буде прес-брифінг, як зазвичай, полковника Андрія Лисенка з останніми подіями в зоні АТО за минулу добу. Андрій Миколайович, прошу вас.
Доброго дня, шановні колеги. Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою, але вона контролюється українськими військовими. Тільки за минулу добу бойовики 50 разів порушили режим припинення вогню практично уздовж всієї лінії розмежування. Зокрема, більш ніж третина провокацій проходили з застосуванням озброєння, забороненим мінськими домовленостями, а саме 120-мм мінометами та 122-мм гарматами. Також бойовики тричі застосовували танки. Найгарячішими точками протистояння були на Маріупольському напрямку, це селище Широкине і Талаківка, на Донецькому напрямку район Донецького аеропорту, а саме населені пункти Піски, Опитне, Авдіївка та район шахти Путилівської, також передмістя Горлівки. На Луганському напрямку позиції сил АТО біля селища Трьохізбенка також були обстріляні. Слід зазначити, що противник зосереджує удари бронетехніки на окремих ділянках лінії розмежування. Так, наприклад, усі три танкові удари бойовиків прийшлися по Пісках. В районі Трьохізбенки бойовики здійснили спробу штурму українського опорного пункту. Наші воїни мужньо захищали свої позиції і їм вдалося відбити потужну атаку. Ворог зазнав втрат і був вимушений відступити. Також вчора бойовики порушили перемир'я в районі Широкіного із застосуванням артилерії, мінометів, стрілецької зброї. І у цей час у селищі знаходилися міжнародні спостерігачі з ОБСЄ. І нагадаємо, що українська сторона разом з моніторинговою місією запропонували демілітаризацію Широкіного з повним припиненням вогню та відведенням зброї. Проте бойовики продовжують поплюжити міжнародне право і здійснюють провокації, що демонструє їхню налаштованість на подальше ведення бойових дій. Крім цього, бойовики проводять і активну повітряну розвідку. Українські прикордонники зафіксували проліт 4 безпілотних літальних апаратів. Протягом минулої доби внаслідок бойових дій загиблих серед українських військовослужбовців немає.
Чотирьох було поранено. Трьох з них – це поранення в результаті того зіткнення біля Трьохізбенки. Українські оперативники вкотре попереджують спроби бойовиків отримати додаткові кошти для своїх злочинів. Служба безпеки України спільно з Державною фіскальною службою затримали понад 100 вагонів з металобрухтом та вугіллям, які за фіктивними документами планувалося перевезти за межі тимчасово окупованої території для подальшого продажу. Кошти зі збуту бойовики планували залучити до фінансування своїх бандоформувань. Крім того, українські правоохоронці на Донеччині продовжують вилучати нелегальну зброю. На одному з блокпостів неподалік Маріуполя працівники Державтоінспекції зупинили автомобіль, де інспектори вилучили автомат та коробки з-під набоїв. Троє людей, що перебували в авто, почали себе вести агресивно, намагалися вирвати з рук правоохоронців їхню зброю. Але наші міліціонери швидко заспокоїли правопорушників, потім з транспортного засобу було вилучено запечатаний цинковий ящик з набоями калібром 7,62 мм, дві пачки набоїв до пістолета Макарова, два споряджені магазини з набоями калібром 7,62 мм та розсипані набої калібру 5,45 мм. І нагадаємо, що місячник добровільної здачі зброї триває до 30 квітня. Громадяни, які добровільно здадуть нелегальну зброю, звільняються від кримінальної відповідальності. Українські герої отримують заслужені нагороди. Вчора декілька наших хлопців, які наразі перебувають на лікуванні у головному військовому клінічному госпіталі, отримали нагороди. 6 військовослужбовців Збройних сил України, які брали безпосередню участь в антитерористичній операції, указом президента України були відзначені за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України та вірність військовій присязі. Зокрема, орденом Богдана Хмельницького третього ступеня нагороджено полковника Дмитра Винокурова та полковника Олега Остапця. Орденом за мужність третього ступеня нагородили солдатів Олексія Замірка, Алі Керімова, Олексія Соколовського та молодшого сержанта Віталія Ситника. Мобілізовані військовослужбовці продовжують готуватися захищати батьківщину. Після інтенсивного практичного вишколу на базі навчального центру Академії сухопутних військ мобілізовані військові проходять бойове злагодження.
Вони виконують вправи з водіння військового транспортеру. Водночас на військовому стрільбищі майже безперестанно мобілізовані військові вдосконалюють навики ведення вогню із різних видів зброї, зокрема зі станкових протитанкових гранатометів СПГ-9 «Спис». Ця потужна зброя є незамінною у боротьбі проти ворожої бронетехніки та фортифікацій. Незабаром бійці вирушать до місць подальшого проходження служби у бойових частинах Збройних сил України. Але в зону антитерористичної операції одразу не потраплять. Військові повинні спочатку освоїтись на новому місці, прийняти штатну техніку та пройти злагодження у складі своїх підрозділів. Продовжується ротація серед українських правоохоронців в зоні АТО. Міліціонери Дніпропетровщини вирушили на схід України. Загін сформований з правоохоронців, які добровільно висловили бажання вийти на варту громадського порядку і закону в зоні проведення АТО. Перед відправленням вони пройшли тактико-спеціальну, вогневу, фізичну та психологічну підготовку у навчальному центрі. З працівниками, які повертаються із зони проведення АТО, також проводиться робота, яка сприяє адаптації їх до несення служби в мирних умовах. Водночас до Івано-Франківська повернувся загін міліціонерів, який охороняв мир та спокій у Маріуполі. Бійці впродовж місяця виконували всі поставлені завдання та повернулися додому у повному складі. Зустрічали їх рідні, друзі, керівники обласного управління внутрішніх справ та колеги по службі. Міжнародна спільнота єдина у своїй підтримці України проти російської агресії. Речниця Державного департаменту США Марі Харф заявила, що Сполучені Штати володіють інформацією про російські поставки важкого озброєння та зенітно-ракетних комплексів бойовикам, а також про важливу роль Російської Федерації у тренуванні та координації бандоформувань на сході України. Водночас представники багатьох діаспорних організацій у США, серед яких Український конгресовий комітет Америки, Американський єврейський комітет, Вірменська асамблея, також грузинська, чеська, угорська та балтійські діаспори, направили листа до президента Сполучених Штатів Америки Барака Обами із закликом надати додаткову фінансову допомогу Україні і посилити санкції проти Російської Федерації. На цьому поки що все. Будь ласка, якщо є питання, задавайте.
Шановні колеги, прошу ваші запитання.
Вчера в зоне АТО погиб гражданин Грузии Георгий Джанелидзе. Он, насколько нам известно, представлял батальон «Азов». Что вы можете сказать насчет него, как это случилось? Еще один гражданин Грузии, военный, получил ранение вчера во время той же операции. Что можете сказать насчет этого?
У складі штатних підрозділів Збройних сил України, Національної гвардії та МВС України проходять службу лише громадяни України. Крім цього, ми дуже з високою і великою повагою ставимось до тих, хто підтримує Україну в її намаганнях звільнити власну землю від іноземних загарбників, а також терористів, які продовжують чинити свавілля на окупованих територіях та здійснювати збройну агресію проти українських військових. Я ще раз наголошую, що ми дуже вдячні за підтримку нас іноземними громадянами.
Чи є ще запитання? У разі, якщо запитань більше немає, то дякуємо речнику АТО.
Дякую всім.
І наступний брифінг завтра о 9 ранку. І полковник Лисенко завтра о